Вітаю! Це відео буде корисне тим людям, які відмічають у себе підвищений рівень тривожності, знають, що під час війни він зріс ще більше. Я розкажу, чому не допомагають поради заспокоїтись, а що ви насправді можете зробити, щоб знизити цей рівень внутрішнього напруження. А взагалі тривога виникає як природня реакція організму на стрес чи загрозу і проявляється у вигляді хвилювання, занепокоєння, переживання за себе чи інших. Тривога має і користь, тому що якби її не було, то людина б частіше потрапляла у небезпечні ситуації. Під час внутрішньої тривоги йде посилена секреція таких гормонів, як кортизол, це гормон стресу, адреналін, норадреналін. Людина частіше дихає, в неї частіше б'ється серце, кров направляється посилено до м'язів, тобто вона в такому стані бий або біжи. І якщо вам при цьому кажуть заспокойся, візьми себе в руки, не переймайся, у вас це може викликати тільки роздратування або почуття провини, що ви не можете це зробити, тому що ваш організм вже мобілізований, у вас відбуваються свої процеси. А у чоловіка чи подруги, яка дає вам ці поради, зовсім інший рівень гормонів, по-іншому функціонує мозок, тому ці слова їй, наприклад, добре допомагають зібратись там в потрібний момент, а вам ні. Давайте поговоримо, що ж може допомогти вам, як людині, яка відмічає за собою підвищений рівень тривожності. По-перше, варто розділити, що з вами відбувається, це страх чи тривога, так як це різні поняття. Страх ми відчуваємо, коли є реальна загроза життю людини чи її здоров'ю. Наприклад, під час війни, коли лунає сигнал повітряної тривоги, і ви знаєте, що може бути масований ракетний удар по вашому місту, ви вже не раз бачили фото, відео, чи самі там були свідком тих подій, які відбуваються під час атаки, і вам страшно становиться за своє життя чи за життя своїх близьких, то в цей момент максимум, що ви можете зробити, це перейти в укриття або хоча б за дві стіни. Це про страх. Що стосується тривоги, то ми відчуваємо, коли немає реальної загрози, але людина все одно хвилюється, переживає, в неї виникають погані думки про те, що може статися з нею чи з близькими людьми. І от тривога, вона може йти фоном, Вона може бути різного рівня, і от якщо це та тривога, з якою більш-менш ще можна справитись, то варто направляти це все своє напруження внутрішнє в якесь таке більш конструктивне русло, в діяльність. Наприклад, подумайте, що ви можете зробити там для себе чи для близьких, щоб покращити ситуацію. Якщо ви переживаєте за близьких людей, які знаходяться в зоні бойових дій, ви можете щось для них зробити, там, передати чи підтримати морально, психологічно. Якщо ви переживаєте, якщо ви знаходитесь за кордоном і переживаєте за своїх родичів в Україні, ви, звичайно, можете поцікавитись, що у них, але не передавайте їм свою тривогу. Людям, якщо ви вважаєте, що людям гірше, ніж вам, і відчуваєте із-за цього почуття провини, то краще зверніться до психолога, щоб він допоміг вам справитись з цим. А ви в цей момент навпаки можете надати підтримку близькій людині, якщо вона цього потребує. Що стосується вас, то те, що ви можете зробити для себе, це навчитись розслаблятись. Наприклад, цьому допомагають йога, медитація, якісь прогулянки, якщо є така можливість.
А також спорт чи волонтерська діяльність. Взагалі прислухайтесь до свого тіла. Чи є у вас ресурс для активних дій? Якщо так, ви можете принести користь собі чи іншим, і тривога перестане займати домінуюче місце в вашій голові. Вам варто робити щось приємне для себе та знаходити нові опори. І ще один момент. Не перенавантажуйте свій мозок надмірним читанням чи прослуховуванням новин, адже це виснажує.
Спостерігайте, після читання чи прослуховування яких джерел інформації ваш рівень тривожності підвищується, і зменшуйте їх споживання. А натомість краще займіться спортом чи хоча б пройдіться, це набагато краще вплине на ваше самопочуття. Тобто тривогу можна переводити в таку фізичну активність, також допомагає розмова з людиною, яка зможе вас підтримати. Тобто розмови можуть носити такий терапевтичний характер, якщо ви можете виговоритись і після цього відчуваєте полегшення. Але якщо ви розумієте, що під час розмови з людиною ваш рівень тривожності тільки зростає, то, можливо, це не та людина, яка вам може допомогти знизити вашу тривожність. Тобто фільтруйте, з ким можна ділитися своїми почуттями, після розмови з якою людиною вам становиться легше, а з ким, навпаки, ваше самопочуття тільки погіршується. Взагалі, що стосується рівня Тривоги. Якщо ви можете самостійно справитись зі своєю тривогою, нехай не відразу, але хоча б якось щось спланувати, на щось переключитись, то швидше за все у вас ще той стан, коли самодопомога можлива. Але якщо тривога заважає вам нормально функціонувати, тобто порушує вашу всю життєдіяльність, ви не можете нічого робити, вам постійно погано, у вас порушується сон, апетит і так далі, то краще звертайтесь до спеціалістів, можливо, вам потрібна медикаментозна допомога або хоча б така розмовна терапія, якщо цього внутрішнього напруження у вас занадто багато. Тривога може бути високою при тривожних розладах, при панічних атаках, може бути вторинна тривога при соматичних і психічних захворюваннях. Якщо ви не розумієте, що з вами відбувається, краще звертайтесь до спеціаліста, в залежності від того, в якому стані ви знаходитесь, тобто до психіатра чи до психолога. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже почали задумуватись, як собі можна допомогти, це вже гарна новина. Залишилось розібратись, що все-таки викликає вашу тривогу і які методи вам допоможуть. Ліки, розмова і дослідження свого внутрішнього світу, чи якісь конкретні методи, які там працюють, наприклад, при панічних атаках. Якщо у вас був досвід подолання якихось тривожних симптомів, якщо у вас є запитання щодо свого стану, пишіть їх в коментарях. З вами була психолог Тетяна Штапова. Бажаю вам навчитись справлятись зі своєю тривогою. До побачення!